Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новесенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Саш, привіт.
Да, доброго дня.
Є три питання, які ми сьогодні з вами розглянемо. Це безпосередньо цікавить наших глядачів. Хочу почати із випадків, трагічних інцидентів на морі. От буквально кілька днів тому був випадок в Одесі, коли другу дівчину змило водою, змило хвилями, точніше. Вона стояла якраз на пірсі, там намагалася сфотографуватися, там заселфитися чи що, і після того цим штормом її змило і її досі шукають. Незрозуміла її доля. Перед цим, якщо наші друзі пригадують, десь приблизно 3 тижні тому молоду поліцейську таким чином також змило із пірсу. Її, на жаль, знайшли загиблою пізніше вже. І от буквально нещодавно з'явилася інформація, що в Сочі росіянку також знесло хвилями в море, і її вже шукають другу добу. Ну, росіяни то собі росіяни, нас більше турбують українці. Давайте так все ж подивимося. Чи можуть бути це якось пов'язані, ці всі випадки? І чи може таке бути, знаєте, як мені колись сказала моя бабуся, що от є певні місця, які притягують смерть, і особливо, що пов'язано з водою.
Ну, дивіться, в тому, що людей на пірсах змиває у море, ну, тут містичного, чесно. Ну, от конкретно в цих ситуаціях, правда, я вам кажу відверто, ну, не треба під час шторму і великих хвиль знаходитися в місцях, де вас може тією хвилею накрити і знести в море. Ну, це логічна історія, це техніка безпеки, якби, да? Давайте в такому ключі про це говорити. Це явно не про це, це не про містичне, це якраз про таке певне нехтування правилами безпеки, поводження в таких місцях. Але якщо ми говоримо про містичні загалом місця, які дійсно там притягують смерть або стають популярними для того, щоб вмерти, такі прецеденти дійсно є. Достатньо там, наприклад, одного якого-небудь самогубця в якій-небудь річці чи ставку для того, щоб потім в цій річці чи ставку знаходили людей, які потопилися з різних причин. Да? От достатньо одного чувака, який там вирішив покончити з собою. От, і далі ця територія буде вимагати ще смертей, ще смертей, затягувати, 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 затягувати. Не пам'ятаю, здається, у Японії, по-моєму, у Японії, якщо я не помиляюся, чи в Китаї, чи в Японії, коротше, десь там, в тій частині взагалі є ліс самогубць, куди сповзає весь офісний планктон місцевий, всі хлопці та дівчата, які там страждають від нерозділеного кохання, і навіть їдуть люди з інших держав для того, щоб покінчити з собою у тому лісі. Такий же самий міст самогубць є десь, не пам'ятаю в якій країні. Коротше, таких місць аномальних, які наприклад, самогубці вибирають для своїх місць, щоб покінчити з собою, їх по світу розкидано чимало. На аномальних місць загалом розкидано чимало. Я ж кажу, частіше за все, все починається з того, що хтось вирішив там звести рахунки з життям, на якійсь цій місцині. І далі ця місцина починає вампірити інших. Да? Тобто там починає з'являтися більше людей, які схильні зі своєю необачністю випити і полізти в воду і втопитися. Там, ну, і коротше, да? Або прийти там до лісу в такому стані, де ти перечепився, впав, вдарився головою, більш до тями не прийшов. Ну, коротше, воно починає притягувати дійсно певні нечасті.
Вона може притягнути навіть цілком усвідомлену, нормальну, адекватну людину.
Ні, частіше за все ні. Ну, ви ж, давайте так, ну ви ж бухи не лізете в ставок, правда?
Да.
Ну, мабуть, з певних причин. Ви ж, мабуть, знаєте щось про судорогу і розумієте, що ви поступово заходите у воду. А отже, ви в мінімальній небезпеці, ніж ті, хто нехтують подібним. Ну, це як і нещасливі будинки. Да, от живе собі, там живуть собі люди в дворі, і от стоїть дві п'ятиповерхівки, і в одній все нормально, а в іншій бухають всі. Ну, тому що та п'ятиповерхівка побудована де-небудь там на старому кладовищі під час совку, яке просто змили, і воно на місці на такому стоїть, яке зводить, знаєте, як там, з розуму, да, і зжирає просто людину. Ну, от такий формат.
Що треба зробити, аби розірвати оце смертоносне кільце, яке затягує, затягує? Тобто, як вилікувати це місце? Можна?
А чи треба його лікувати? Чи воно є закономірним? Ну, ви вилікуєте в одному місці, воно з'явиться десь в іншому. Ну, тобто тут же, ну, ми ж говоримо про закономірність. Не буває білого без чорного, не буває чорного без білого, розумієте?
Окей, але тоді,
Тобто.
ну, але ж таким чином вони будуть множитися, ці місця. А так просто не обов'язково.
Ні, не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково. Ну, і знову ж таки, ми повертаємося до теми того, що ви не йдете сягати із моста із-за нерозділеного кохання, правда? Ну ви ж не йдете? Ну от і глядачі наші не йдуть. А отже, який-небудь негарний міст може викликати у них тривогу, занепокоєність чи неприємні відчуття, але це не означає, що людина полізе сягати з того мосту.
А такі місця, вони створюються, ну, такі негативні, смертоносні, вони створюються лише на цих сильних почуттях кохання чи на інших?
Ні, ну я привела просто приклад, там, да, почуття кохання без питань, ну, причина, по якій людина вирішила піти із життя, їх може бути безліч, і від якийсь, да, там, отчаяного состояння, відчайдушний стан, і ще якась, я просто, ну, як там, да, найпопулярніша підліткова історія.
Приклад.
Але це можуть бути і депресивні епізоди, і так далі, і тому подібне.
От, не означає, що кожен в ліс, якому хтось там повішався, стане проклятим. Ні, не означає. Але інколи дійсно місцина може сама по собі бути достатньо там сильною з якихось причин, ну, от таке місце сили, а його ще й кров'ю і смертю закріпили, розумієте? Тоді, да, воно буде, звісно ж, так або інакше приманювати тих, хто до тієї смерті йде. Тут дуже це важливо розуміти. Очищати такі місця, від чого очищати? Ну, хтось із практиків каже, що там створюється портал, хтось каже, що створюється воронка. Можна його таким чином назвати, ну, можна таку аналогію привести, да? Тобто створюється цей процес, да ні, не в астрал, на той світ просто, ну, типу, ну, як чорна діра, тільки, умовно, в енергетичному її розумінні, да?
Воронка куди? В астрал?
Тобто не в фізичному і фізіологічному, як це досліджують там фізики і да, там усілякі чуваки, які досліджують космос, а скоріше з якоїсь метафізичної точки зору, але, ну, тим не менш.
Ну таке, знаєте, чесно, муть якась, але стрьомно від неї все одно.
Знову, коли ми говоримо про людину, яка не йде на зустріч своїй смерті, ну, то в тому немає питання.
<laughs>
Ви не задавалися питанням, чому є ліси, в яких блудить народ, а є ліси густі і дрімучі, але народ в них не блукає чомусь. Ну, хазяїн місцевості різний. Десь його всі заколихали, і він будь-яку людську істоту сприймає як ворога, тому що, можливо, був прецедент. І водити починає людину. І там того лісу кілометр на кілометр і три берези в півсосни стоїть, а люди блукають днями, розумієте? Бо така от зона, така місцина.
Піндець. Чи використовують спецслужби Росії секретні технології впливу на підсвідомість громадян України?
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
Чи використовують спецслужби Росії секретні технології впливу на підсвідомість громадян України? Цього зараз валом. Ну, так звані ІПСО.
Так ні, вони, звичайно, використовують. Більше того, їхні, на жаль, ми програємо у інформаційній війні. Чесно, про це треба, ну, говорити, на жаль.
На жаль.
Методичок у них навалом, вони задіюють абсолютно різні форми впливу, вплоть до того, що вони вербують власних чаклунів та відьом, а їхні чаклуни та відьми вербують наших чаклунів та відьом.
На хвилиночку.
Оце вже цікаво.
І такий прецедент був, згадайте, здається, Херсон, чи рік, чи півтора роки тому, коли одна із російських відьом буквально завербувала там українського чувака, який вважав себе якимось практиком. Його потім затримало СБУ і посадило його у тюрму. Да, і такі прецеденти є. І використовують вони хитрі методи. І да, ми ржемо з вами з дешевого ІПСО по типу немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо в них є факапи, безумовно. Але в них є ІПСО і набагато глибше, скажімо так, вкопане і налаштоване. Розумієте? І є ІПСО розраховане, як у них там в методичці було написано, на умних українців, на образованих українців. У них навіть така штука в методичках проскакувала. Типу, ну, дезінформація, яка розрахована на умних, і, типу, на українцю елітарну, типу, які розумні, які освічені, там, і так далі, і тому подібне, там, типу, максимально. Для них ІПСО буде іншим. Тобто вони, ці методички навіть зливалися у соціальні мережі, ну, як, да, ну, я маю на увазі, як приклад того, що вони розбили українців на категорії. Тобто ІПСО для військових, ІПСО для дружин військових, ІПСО для сімей і військових. Це три різні види ІПСО. ІПСО для там малозабезпечених, ІПСО для підліткових там молодого контингенту, ІПСО для людей з вищою освітою, з певною там темою думки. Тобто вони розділили українців, да, на певні, от ви зрозуміли, якби такі штуки.
Да.
І використовують вони абсолютно різні методи, абсолютно, починаючи від там своїх гадалок, тарологів, колдунів, відьом і так далі, тому подібне, закінчуючи реально дуже хитрими, вкидними соцмережевими штуками.
На превеликий жаль, чому в них це працює? Елементарно просто. Вбухуються просто у них величезні гроші, погодьтеся, в всякі структури ФСБ, езотеричні структури, на відміну від України.
Да. Да. Да.
Чомусь в нас стосовно такої ж, ну, це свого роду є інформаційна безпека також і власної держави. Тобто, що ви робите проти іншої, це ви робите заради своєї.
Да.
Ну, як не крути. Я розумію, що це можна перекрутити в зовсім інший бік. На жаль, у нас такого немає. І це дуже велике питання.
У нас ну, тому що у нас обмежене з вами фінансування, тому що у нас, наприклад, на пропаганду, а це, ну, дійсно, давайте називати це своїми, пропаганда має бути, просто у нас на пропаганду внутрішню вкинути більше ресурсів, ніж на пропаганду зовнішню.
Чого? За скільки років?
Тобто у нас, умовно кажучи, прямим текстом в телемарафон вкинуто бабок більше, ніж треба було би їх вкинути на роботу з зовнішнім ворогом, на дестабілізацію їхньої, да, якоїсь там держави. Плюс у нас мало хто компетентний у таких питаннях. От у чому момент. От мало хто компетентний, і у нас багато моїх колег вимушені інколи, ну, консультувати у питаннях, коли треба робити якогось контенту на ту сторону.
Ну, типу, ти навіть консультуєш, да.
Серйозно?
Ти консультуєш і говориш, що можна закинути на ту сторону, що їм там можна класно вішати, розумієте?
Я хочу за це зачепитися. Ви так чуть-чуть легенько проговорилися про те, що от з тої сторони російської практики, езотерики, вони можуть завербовувати наших.
Да.
Без конкретних прізвищ. Не треба. Серед тих відомих, популярних, що ми всі пишемо, на всіх каналах вони є. От ви відчуваєте, що хтось із них може працювати на рашку?
Да, в мене є декілька підозрюваних. Бо уж шибко больно їхні наративи, які проскакують, схожі якраз на ті наративи, які мають проскакувати.
І хочу завершити питанням таким цікавим. Чи доводилося вам у своїй роботі шаманки брехати людям? Ну, скажімо так, вашим клієнтам? Якщо так, то чого це могло стосуватися?
У мене була колись, я би не назвала це брехньою, скоріше, давайте так, замовчування, да, правильне замовчування. У мене
Ну, це хитріше.
була ситуація, в якій у мене в один день на прийомі з різницею в декілька годин була коханка, чоловік та його дружина.
Оу.
От, розумієте? І, ну, типу, да, от момент. Типу, у тебе ранком його коханка сидить на прийомі, в обід він, а вечором приходить його дружина.
І це все стосувалося того, чи немає в чоловіка коханки. Я правильно
Ну, а це все стосувалося любовного трикутника, розумієте? І ти такий: ой-ой-ой-ой-ой, як мені викручуватися? І ти не те, що брешеш, ти дуже обережно валіруєш, там, натякаєш, бо ти ж знаєш ситуацію зі сторони коханки, ти вже знаєш ситуацію зі сторони чоловіка, да? Ти вже розумієш, в якій ситуації знаходиться дружина, який в неї запит, і ти намагаєшся як психолог, який, як вам сказати, у якого не очна ставка, да, який просто володіє інформацією, кожного із них якби от обережно там направити на якісь вирішення цих питань. Да, така ситуація в мене була. Ну, я ж не скажу доброго дня, пані там, умовна пані Ніна, ви знаєте, а сьогодні у мене в обід був ваш чоловік, а раночком її кохана. Ну, типу, такий момент. Другий момент, в мене є табу внутрішнє, і я його частіше за все не порушую. Я не відповідаю на питання кінця життєвого шляху. Майже ніколи. Якщо це не питання очевидне, давайте так можна сказати. Що я маю на увазі під очевидним питанням? Тобто інколи мене там запитують, там, у нас баба лежача, да, наприклад, ну вже все.
Зорієнтуйте, будь ласка, там, ну, коли нам готуватися, да, бо там умовно, от, ну, там запит, ми планували з чоловіком поїхати відпочити. Грубо кажучи, чи баба не вирішить померти, поки ми будемо на відпочинку, да, щоб це ми не бігли там з тої Турції, там, умовно, да, ховати бабу. От, такі питання ще так. А коли починаються питання від цілком там плюс-мінус ще здорових людей за оце, скільки мені там залишилося, ну, я на такі питання принципово не відповідаю. Я кажу, вам то знати треба? Ні, не треба, до побачення. Все, типу, ну, от, і я не буду відповідати.
Слухайте, цікаво.
Навіть якщо я бачу відповідь на це питання, навіть якщо я бачу кризу певну, я не буду її озвучувати, навмисно не буду озвучувати. Бо цього не треба знати, бо ті курвиська, які оце люблять по золотій ручкою ця вся хірабора розповідати, бачу, в 43 роки ти помреш, а потім люди в істериці, понімаєте, себе накручують.
Угу.
І помирають. Тільки не тому, що щось було, а тому, що себе, ну, самовнушення вже спрацювало так, що вона реально в 43 її тіліпає, і вона дотіліпалася в тому страху до серцевого нападу, розумієте? А не тому, що це велике предсказання, а тому, що це в голову вбито. Ну, типу, такого формату. Тому саме, щоб прямо брехати, ні, у нас був, мабуть, з Женьком єдиний прецедент.
Угу.
У нас була жіночка, яка, ну, дуже, дуже хотіла вірити, що в неї порча. Ну, дуже вона хотіла. Ти їй кажеш, її немає.
Що в неї порча?
Да, ти кажеш, ну нема. Ні, вона от є, і все, капець, і почистить мене, і все, і трандець.
Нахера?
Ну, от так от людині, от вона впевнена, що всі її негаразди, не тому, що в неї чоловік гівно, ну, коротше, і не без багатьох, а саме тому, що це страшний магічний вплив. І да, ми, ну, було прийнято рішення, добре, вам так хочеться, будемо чистити. І, о чудо, ви не повірите, їй стало краще. Ну, так дуже їй хотілося вірити в те, що на ній порча.
Плацебо. Плацебо елементарне і все.
Да, тут оце, да, це реально була от елементарна, реально плацебо. Тут дійсно це таке було. От, тобто такий прецедент дійсно є.
Да, Саш, ми не говоримо, знову ж таки, про ім'я, прізвище, ми про це все нічого не згадуємо.
Ні, не в якому разі. Ніколи.
Да. Я просто хочу, а чим закінчилася та історія про те, що ви казали тільки що на початку, про чоловіка, коханку і його дружину, яка у вас була на сеансі? Як зараз склалася доля? От можете, чи це особисте?
Всі щасливі, але не разом.
Ага, ну, зате щасливі.
Ні, правда, всі щасливі, але не разом. Нарешті вони, давайте так, нарешті, мабуть, вони дозволили собі поговорити про ті проблеми, які були, про які здогадувалися, але вони були. І хтось перестав комусь морочити голову.
О, на цьому ми і завершимо наш сьогоднішній ефір. Так класно, на такому позитиві, бачите, на тому, щоб в кожного з нас було щастя. Цьому всім і ми побажаємо. Друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це був наш езотеричний випуск із шаманкою Сейраш. Напишіть, друзі, в коментарях, як вам сподобалося чи не сподобалося. Цікаво почути ваші думки. А також підписуйтеся на YouTube-канал соцмережі шаманки Сейраш і на мій. Всім всього доброго, пока.